Чи доводилося вам коли-небудь спостерігати за людиною на високій впливовій посаді і відчувати глибокий екзистенційний дисонанс, запитуючи себе, яким чином ця особа взагалі опинилася на вершині? Ми всі були свідками ситуацій, коли відверто некомпетентні, непідготовлені, а часом і ментально обмежені люди займали ключові пости у владі чи бізнесі. Тим часом, як ті, хто справді володіє знаннями, стратегічним, глибоким мисленням та внутрішньою чесністю, незмінно залишаються у тіні, на других ролях, у зоні постійного ігнорування. Це породжує незручне, тривожне питання, яке хитає основи нашого розуміння справедливості та логіки. Чому не найкращі, не наймудріші ведуть за собою? Чому влада, цей найвищий соціальний ресурс, дістається тим, хто, як нам здається, найменше заслуговує на повагу, найменше викликає довіру? Можливо, ми намагалися пояснити це випадковістю, ланцюгом політичних інтриг чи просто неймовірним сліпим везінням. Але що, якщо це не просто прикра поодинока помилка системи? Що, якщо це сама логіка влади, така, якою вона була завжди у всі епохи та культури? Історія, цей вічний свідок людських драм, переповнена такими прикладами від стародавніх імператорів, які займалися мистецтвом, доки їхні столиці охоплювало полум'я, до сучасних харизматичних бізнес-лідерів, які будують багатомільярдні повітряні замки на порожніх обіцянках та ефемерних ілюзіях. Ці випадки повторюються з такою регулярною, гнітючою частотою, що вони давно вже перестали здаватися винятками. І тоді народжується тривожне, але неминуче питання: а що, якщо влада насправді тяжіє до некомпетентних? Що, якщо у самої цієї суспільної системи, у її соціальній архітектурі існує викривлена парадоксальна логіка, за якою нагору піднімаються не мудреці, не найдостойніші, а ті, хто найкраще вміє здаватися потрібним? Щоб наважитися наблизитися до цієї гіркої істини, ми мусимо відкинути моральні наївні ілюзії, які так приємно леліяти у своїй свідомості. Ми мусимо звернутися до людини, яка осмілилася сказати правду про владу, навіть якщо ця правда є нестерпною, навіть якщо вона болюча для нашої картини світу. Ми звернемося до філософа, який не придумував, якою має бути політика, а описував її такою, якою вона є насправді, у її первісній, жорстокій суті. Цим мислителем був Нікколо Макіавеллі. І саме з його безжального, несентиментального погляду розпочинається наша подорож у темну анатомію влади, туди, де зовнішнє, фасадне важливіше за внутрішнє, глибинне, і де перемогу здобуває не етична чеснота, а майстерно створена видимість.
Урок перший. Влада як театр ілюзій. Давайте зануримося у те, що саме зрозумів Макіавеллі про динаміку впливу задовго до того, як сучасна психологія змогла емпірично підтвердити його висновки. Макіавеллі є одним із найбільш неправильно зрозумілих мислителів в історії західної думки. Його ім'я стало синонімом підступності, цинічної маніпуляції та холоднокровної аморальної стратегії. Але це лише поверхове, спрощене сприйняття. Істинний Макіавеллі був не злим генієм, який прагнув зла. Він був неупередженим спостерігачем, який намагався зрозуміти світ влади без жодних ілюзій, без жодних прикрас. Він не навчав зраджувати. Він попереджав, що у жорстокій, безкомпромісній боротьбі за вплив перемагають не ті, хто має рацію, не ті, хто є праведним, а ті, хто вміє грати, хто володіє мистецтвом соціального спектаклю. Його праці – це дзеркало, у яке вкрай неприємно дивитися, але від якого неможливо відвернутися, якщо ти прагнеш зрозуміти глибинну, приховану реальність соціального буття. Він писав не для заспокоєння душі, а для пробудження розуму. У той час, коли інші філософи мріяли про ідеальні утопічні республіки, він звертався до своїх читачів. Подивіться, як влаштований справжній двір, не те, яким він повинен бути, а яким він є насправді. З його інтригами, вічним страхом, ритуалами демонстративної лояльності та всепоглинаючим культом зовнішньої форми. Макіавеллі не засуджував людську природу, він просто не мав жодних наївних ілюзій щодо її первісної егоїстичної суті. Одне з його найвідоміших, найбільш цитованих тверджень проголошує: «Кожен бачить, ким ти здаєшся, але лише небагато знають, хто ти є насправді». Це не просто про лицемірство, це про фундаментальну структуру соціальної оцінки. Люди не мають, не можуть мати прямого доступу до нашої внутрішньої прихованої сутності, до наших справжніх мотивів чи компетенцій. Вони бачать поведінку, чують мову, відчувають демонстративну впевненість або її відсутність. І саме цей фасад стає основою для всіх їхніх суджень. У політиці, у корпоративному середовищі, у сфері медіа зовнішня гучна впевненість майже завжди із гнітючою регулярністю переграє внутрішню тиху компетентність. Макіавеллі зрозумів це абсолютно чітко. Влада – це спектакль, Тут перемагає не той, хто знає краще, а той, хто грає краще. Істинні володарі – це майстри образу. Їхня сила полягає не стільки у правді, скільки у її подачі, в її драматичній, переконливій формі. І чим більш гучний, чим більш категоричний і впевнений образ вони створюють, тим вищими є їхні шанси не лише зійти, а й втриматися на троні впливу. Це створює глибоку, іронічну напругу між особистістю глибокою, внутрішньою і особистістю зручною, демонстративною. Розумна людина, інтелектуал, схильна до сумніву, а сумніви – не найкращий союзник у світі, де цінується миттєва, беззастережна рішучість. Вдумлива людина схильна до рефлексії, а рефлексія, цей акт самоаналізу, уповільнює дію. Етична людина схильна до принципів, а принципи не завжди є гнучкими і не завжди вигідними. Так створюється парадоксальна ситуація. Найдостойніші, найглибші часто виявляються непереконливими у соціальному просторі, а найбільш небезпечні, найбільш поверхневі блищать на сцені, збираючи оплески. Макіавеллі не радів цьому відкриттю. Він просто констатував істину – це так влаштовано, і якщо ти прагнеш вижити у цьому світі влади, ти не можеш дозволити собі розкіш наївності. Він бачив, як справжні таланти зазнавали поразки від тих, хто вмів вчасно, демонстративно посміхнутися, вчасно дати гучну, нездійснену обіцянку, вчасно зіграти на первісному, колективному страху. Він спостерігав, як правителі втрачали вплив, поступаючись місцем спритним маніпуляторам, які вміли перетворювати власну слабкість на силу, а відверту, цинічну брехню – на політичний, вагомий капітал. Він не звинувачував суспільство у його природній нерозумності, він лише показував, як працює сприйняття. А сприйняття, як ми знаємо, рідко цікавиться істиною. Його цікавить форма, ефект, рішучість і гучна впевненість. Саме це розуміння підводить нас до наступного, ще більш тривожного запитання. Урок другий. Інтелект як бар'єр. Чи може сам по собі глибинний інтелект бути перешкодою на шляху до лідерства? Чи може розум зробити людину менш придатною для того, щоби керувати, щоб володарювати? На перший погляд, це здається абсолютним парадоксом, але якщо вдивитися глибше, стає очевидно: за певних масових соціальних умов саме надмірний, високодиференційований інтелект може стати головним бар'єром між особистістю та вершиною суспільного впливу.
Сучасна психологія та соціологія через століття після Макіавеллі лише підтверджують те, що він зрозумів інтуїтивно ще в епоху Відродження. Надмірний складний розум може стати перешкодою на шляху до лідерства. Це звучить парадоксально лише доти, доки ми не розглянемо структуру сприйняття більшості людей. Існують дослідження, які викликали хвилю бурхливих дискусій, стверджуючи, що інтелект справді сприяє ефективному лідерству, але лише до певної критичної точки. Коли показник інтелекту стає надмірно високим, його вплив починає грати проти самої людини. Причина в тому, що надмірно інтелектуальні люди починають мислити занадто складно для розуміння і сприйняття широкої маси. Їхня мова стає насиченою нюансами, застереженнями, умовними конструкціями. Вони не дають швидких, категоричних і, найголовніше, однозначних відповідей. Вони постійно роблять застереження, свідомо уникають категоричності, віддаючи перевагу глибинному багаторівневому аналізу. Це робить їх менш зрозумілими, менш продаваними і, як не дивно, менш харизматичними в очах широкої, нерефлексуючої аудиторії. Згадаймо виступи справжніх глибоких експертів, коли мова заходить про гострі, складні, системні питання, економічні реформи чи глобальні соціальні зміни. Вони завжди обережно дають діапазон можливих результатів, говорять про невизначеність, про необхідність компромісів. А тепер порівняйте це з виступами популістів чи некомпетентних лідерів, які впевнено, голосно заявляють: «Я знаю, що робити, я виправлю все одним, простим, рішучим рішенням». Кого охочіше слухає суспільство у момент глибокої колективної тривоги і паніки? Звісно, того, хто пропонує ультрапростоту, навіть якщо за нею стоїть відверта кричуща брехня. Інтелект, яким би цінним він не був у системному управлінні, не дає негайного, заспокійливого відчуття впевненості. Він занадто обережний, він аналізує, він вагається, тоді як люди, особливо в умовах нестерпної невизначеності, прагнуть не аналізу, а безпеки, не роздумів, а впевнених категоричних вказівок. Тому глибокий розум, що бачить складність, опиняється у невигідному, програшному положенні. Додамо до цього і внутрішню психологічну природу самого інтелектуального рефлексуючого суб'єкта. Він бачить мережу складності там, де інші бачать лише пряму, просту лінію. Він розуміє, що за кожним рішенням стоїть ціла мережа непередбачуваних наслідків. Він усвідомлює, що абсолютних істинних правд не існує. Є лише контекст, ймовірність, компроміс. Це робить його чесним, але ця чесність невигідна у світі, де домінують гучні прості лозунги.
Він визнає обмеження там, де інші, менш розумні, обіцяють чудеса. Він обережний там, де інші будують ілюзію повного контролю. Він ставить питання там, де натовп чекає лише наказів. І як результат, він програє у цій грі сприйняття, у цій гонці за масовою увагою. Цей парадокс яскраво проявляється не лише у політиці. У корпоративному середовищі нерідко саме надмірна компетентність викликає підозру. Людина, яка здається занадто розумною, може здаватися холодною, незрозумілою, трудною для команди. Її уникають, її глибокі ідеї ігнорують. Вона говорить, потрібно почекати і все прорахувати, зважити ризики. А інший, більш поверховий, каже, давайте зробимо ось так, швидко і просто, діятимемо. І вгадайте, до кого прислухаються. Інтелект у такому середовищі стає не козирем, а бар'єром, тому що інтелект вимагає часу, терпіння і готовності визнавати невизначеність. А сучасна влада, що рухається на хвилі медіа, вимагає швидкості, харизми і примітивної категоричної простоти. Висновок – світло у темряві. Якщо система настільки часто винагороджує аморальність та посередність, чи можливо взагалі побудувати світ, де перемагає гідність? Чи нам залишається лише змиритися з цинізмом, як і з неминучим законом влади? Макіавеллі, незважаючи на свою жорстоку прямоту, вірив, що зміни можливі, але не за рахунок наївної, сліпої віри, а за рахунок глибокого, свідомого розуміння реальних жорстоких законів цієї гри. Він не пропагував зло, він його викривав. Він не навчав маніпуляціям, він попереджав про них. Він не радів цинізму. Він оголював його, щоб ми могли побачити, із чим саме маємо справу. Він вважав, лише зрозумівши істинну природу влади, людина може захистити себе та суспільство від її викривлення. Ми не переможемо брехню, прикидаючись, що її не існує. Ми не зможемо побудувати справедливий світ, ігноруючи структуру зла. Але якщо ми вивчимо ці механізми, якщо ми побачимо, як саме некомпетентність приходить до влади, ми зможемо створити бар'єри, структури, культури, які зроблять цю некомпетентність неефективною і, зрештою, неможливою. Саме у цьому і полягає наша надія. Надія не в тому, що інтелект автоматично перемагає, а в тому, що інтелект, поєднаний із мудрістю, етикою та громадянською мужністю, може побудувати такі системи, де компетентність буде затребувана, а не придушена, де зворотний зв'язок буде чесним, а не маніпульованим, де влада стане інструментом розвитку, а не театром ілюзій.
Ці зміни починаються не в інститутах, вони починаються в людині, у кожному з нас, у нашій здатності бути уважними, недовірливими до фасаду, небайдужими до змісту, у нашій готовності сказати «я не вірю у прості відповіді». Я хочу зрозуміти, навіть якщо це складно. Це і є початок свідомого опору брехні. Шлях до кращого суспільства – це не шлях наївного, сліпого оптимізму, це шлях зрілості. Він вимагає мужності не втікати від темряви, а вивчати її, щоб не бути нею захопленими. Макіавеллі нагадував: не титули шанують людей, а люди титули. І в цій фразі нагадування: влада сама по собі не заслуговує поваги, її потрібно заслужити, її потрібно наповнювати гідністю, а не порожньою гучною маскою. Якщо ви дочитали до цього моменту, значить, ви є частиною меншості, того, хто здатен бачити не лише поверхню, а й глибину, хто відчуває, майбутнє починається не з тих, хто обіцяє, а з тих, хто розуміє. Поставте собі питання, які динаміки влади ви помічаєте у своєму оточенні? У чому джерело сили тих, хто здається вам переконливим? У правді чи у спектаклю? І найголовніше, як ви самі опираєтеся спрощенню, яке прагне позбавити вас здатності глибинно мислити? Розуміння темряви не означає підкорення їй. Це означає силу створювати світло.